Що, хочете ви зіграти чи ні?
Е, думав спробувати, але ні разу не грав.
Та нічого тут не складно, дивись. Бачиш, як виходить? Йоп твою, а ну стій, блядь, падло. Ловіть його, ловіть, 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 ловіть грабіжника. Вкрали, боже, вкрали гроші. Грабіжники якісь, не знаю, якийсь грабіжник, такий, як я вдітий. На дванадцять баксів пограбували, нормальний ход, пароход. Таке буває, коли ти просто прогулюєшся і дивишся, як тіпа викидають, прикинь.
Бо в тих шльопках а, вже устав ноги мить, особенно в Валентайні. Добре, гарного дня.
Мені здається, що якогось російського шпіона спіймали. Брат, що тебе, зловити на удочку може, чи ні? Звідки ти взагалі, брат, виплив? О, ля, диви, ще один несеться. Так, зацепили хробака зараз, брат, я тебе по фірміному зацеплю звідси. Є якась там рибка. Що ти такий чорний, як земля? Вон, дивись, ще один, йоп твою мать, скільки, скільки вас там є? Тримай, брат, леску. О, здоров був, що? Що там, водичка як, тепленька? Якийсь ти, брат, такий на лиці трохи підпухший. Коротше, так захотілось курити, що побачив, що тут росте табак. Коротше, як то кажуть, пішов по криміналу, воно ж нелегальне.
A few moments later.
Хе, іду, коротше, без паліва сушити <laughs> свій цей тютюн. Залишити тютюн. Ви залишили листя на сушінь, а самі ніби на рибалку йдемо. <laughs> Робоча схема. І так, нарешті мені вдалося висушити сорок тютюну. Є він в мене вже ось тут. Сухий, готовий тютюн. І так, беремо меню крафту, створення і цигарки. А ну-ка зараз закуримо, трішки візьмемо, зіб'ємо той стрес. І спробуємо запалити ту цигарку. Опа, дивись, як професійно він це робить. А наскільки я заспокоївся, я не знаю, бо, блін, все одно в мене стрес.
Що ви тут робите? І ще вас тут двоє.
Яких двоє? Я сам.
Що?
А, собственно, а що? Що ви питаєте?
І що ви тут ро- робите?
А ви хто такі?
Е, я хто? Я зараз вам. А ось, бу- будь ласка, дивіться.
А, все, все, бачу, бачу. Бачу, бачу.
По побачите, так?
Да, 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 да. Добираюся Сан-Дені, бо втратив свідомість від того, що їсти дуже сильно хотів.
Зрозуміло, є що, є у вас щось за, за, запрещене?
А що в нас заборонено є?
Наприклад, е, тютюн. Маєте якийсь?
Цигарки є, риба.
Угу. Ну добре, не, не буду, по, пові, повірю вам.
Та ладно, ви можете прошманати мене, я ж...
Ну, да, да, давайте, давайте, до- добре.
Давайте, давайте.
Ста, станьте до, до мене, будь ласка, спиною. Все, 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 все добре, все добре.
Все добре?
Так, все добре.
Все, все.
Все, можете бути і вільні.
Я ж... Да, я ж кажу, я ж не обманюю вас.
Добре, добре, добре.
Добре, дядьки, давайте, щасливо.
Давайте, добре.
Хе-хе-хе. Добре, що я обміняв той сухий тютюн собі на десять цигарок. Ну, вже в мене дев'ять. Пойдет, схема робоча. Не знаєте, коли той базар відкривається?
Здається, в самій годині.
А, сіль треба, йоп.
Можу дати трошки, скільки вам треба.
Та мені одна, один, один пучочок.
Я дам зараз.
Було б дуже люб'язно з вашого боку. О, я вам дуже дякую.
Ось що.
Дякую, а то їсточки хочеться саморенесечка.
Може, папіроски ще закурити.
Дати вам чи, чи що?
Ні, вам можу дати.
А, ні, в мене є, дякую. А пива не знаєте, де купити?
Пиво в салоні хіба є.
Бо від тих цигарок щось не дуже легко стає на душі.
Без пива та тяжко.
Добре, побачимось, якщо що. Вас як взагалі тут цей?
Бувайте здорові.
Вас як тут взагалі називають?
Бен звуть.
Бен?
Біг Бен. Та, можна Бен просто.
Все, я поняв, Бен. Я Френк, якщо що.
Все, приємно.
Все, дай Боже, побачимося, якщо що. Ого, блядь, диви, скільки зібралось їх. Зараз ми їх розженем, диви. Ля сюди пулемета якогось. <laughs> Давайте всі в місто, Валентайн, до шерифа давайте всі побігли. Диви, йоп твою. А ну, можна? Брат, зараз я тебе вполюю, почекай. Да ну стій, йолки-палки, диви, полювання в стилі, в стилі Дикого Заходу. От і вполювали одного козла. Диви, ля. Ой, блядь, ну ти важкий. Так, братан, диви, такого козла тобі треба чи ні? Конечно, треба. Гривню двадцять дали, пойдет. І так, найцікавіше, зараз ми скрафтимо собі з індійського тютюну. Да, до речі, ця штучка прибирає стрес, так що користуйтесь, якщо що.